Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати захищати наше селище. Е, і сьогодні ми подивимось трошки на жителів, що вони тут роблять. Це... М-м, ладно, без питань, без питань. Жителі в нас живуть, жителі в нас процвітають. Кавуни ростуть, що теж, до речі, добре. Значить, міді у нас просто завались, а заліза в нас немає. Так, я, до речі, хочу лук зробити собі. Той самий модний лук. Да? Лук ми покладемо сюди. Ну, от у нас звичайна зброя вже готова, можна вважати, правда ж? Тобто, якщо прийдуть розбійники, то в принципі, в принципі, є шанс, що ми зможемо захистити жителів. Я би хотів розширити, мабуть, ту ферму. От, для того, щоб фармити багато їжі. І, можливо, ми цим і займемося в цій серії. Так, як думаєте, вистачить нам такої кількості? Ну, схоже на те, що вистачить. Ну, hello. Що ти мені продаєш? Протикання. Робимо тоді розширення. Так, ну а потім десь тут зроблю хвірточку, мабуть. Правда ж? Нормальний такий варіант, да? А, так у вас тут є що їсти, так ви просто наглієте, корови. Ні? Да ви просто наглі, нічого собі. Мені чомусь здається, що у них тут є шанс вийти, тому я зроблю ось так. Ну тут вони не вийдуть, але знову ж таки все одно зроблю ось так. Да, доволі таки цікава, нормальна структура. От, єдине, що нам потрібно тепер їх розмножити, щоб їх було прям, ну, дуже багато. Так, ти як? Ти на мене не сердишся, голем? Бо я щось постійно хвилююся за те, що ти можеш на мене раптом розізлитись. Поки, на жаль, доведеться харчуватися кавунами, тільки я так бачу.
Ну, це сумно, але не, не дуже прямо сумно, щоб, щоб прям дуже сумно. Головне нічого не затоптати, правда ж? Підхрумаємо ми ще трішки кавунчика, от піднімемо хпшки до найвищого рівня. Цим коровам тепер, в принципі, тут добре. Я так можу вам сказати. От мені тільки не подобається нерівномірність. Да, тепер можна було би зайнятися трішечки, мабуть, декораціями. А от, у мене є ідея щодо снігових големів. Големів чи големів, але вони не будуть наносити дамаг, навіть якщо ми їх зробимо, ну, навіть якщо ми вогонь поставимо. Знаєте, є такий прикол, типу ми ставимо вогонь, вони сніжками кидають крізь вогонь, і в нас будуть а, ці сніжки в вогні. Да? Як би то парадоксально не звучало, але да, таке можна зробити. От тільки все одно вони не будуть стріляти цими вогняними, ну, будуть, але вони не будуть дамажити ці вогняні сніжки. Тобто ви сніжки вогняні, не вогняні, вони нічого не дадуть. Хоп, зробили кружок. Так, ну що тут наш коров'як? Наш коров'як веселий, або вже не дуже веселий. Лопати в мене теж немає, да? Ну, ми можемо, в принципі, і кулаками обійтись. Ну, тут єдина водорость є. Це симулює якусь таку, е, як, як це правильно назвати? Живість цієї місцевості, да? А тут буде дві такі... Ні, мене це не влаштовує, мені треба їх прибрати. А, ось так і ось так. Добре, тепер під'їмо кавунця. Я от не знаю, на нас можуть в теорії напасти жахи, і потрібно було б трішки поспати, мабуть, да? Ти звідси встаєш. Тим паче, що ти бомж. Да? Тобто ти нам тут зовсім не потрібен, житель. Як би це не звучало сумно, але ти там, ти там, да.
Титимда. Житель Титимда. А, так. Ну от якось <laughs> і одна сумна водорость. Ну нехай, хай там собі живе. Живе, існує, як правильно по відношенню до водорості це сказати. А, так, ми, мабуть, зайдемо звідси. Так, раз, два, три і чотири. Так, ну от у нас уже потенційно буде вісім корів. Да? Сьогодні ми таким собі трішки фермерством займалися. Трави, я думаю, їм буде достатньо тут, на цьому виступі. От, якось так. А тут просто, щоб місце, да, щоб для них походити, порозмножуватися, там, ну такі всякі речі поробити нам. Ну, в нас тепер є е, повністю зброя, в нас тепер є е, ферма. Ну, нам потрібні стейки, як не крути. Для того, щоб швидко хілитися, потрібні стейки. На кавунах сидіти це зовсім не весело. Абсолютно. Тому поки що ось так. Поки що це те, що ми можемо тут зробити. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, прекрасного дня. Донатьте на З С У, донатьте мені в монобаночку і всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і ставте лайки. Всім па-па.